Степан Руданський. Запорожці в короля. Приїхали запорожці, короля вітають. Король просить їх сідати, козаки сідають. Сидять собі, в них жупани, все кармазинові, і самі такі храбринні, вуса приздорові. Задивились на ті вуса, ляхи припогані, щоб їм, кажуть, дати їсти, дамо їм сметани. Поставили їм сметани. Їсти припрошають, але наші запорожці разом відмовляють. Славна я у вас сметана, тільки вибачайте, а перше нам, запорожцям, щільник меду дайте. Дали меду запорожцям. Вони як поїли, так ті вуса приздорові вгору й завертіли. Та й говорять королеві: кажи, ясний пане, нехай тепер запорожцям подадуть сметани.